Усіх вітаю, мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні для тельців ми подивимося розклад на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Але спершу дуже прошу вас підписатись на мій канал та на мої соцмережі. Усе ви знайдете внизу в описі під цим відео, а також не забувайте, що якщо потрібні консультації, також є інформація під цим відео та у цьому профілі на каналі. І ми будемо сьогодні дивитися декілька карт з двох колод. І спочатку ми подивимося з вами настрій місяця, роботу, гроші, кохання, стосунки, здоров'я, дім та таро-пораду від карт Таро. Отже, поїхали. Для тельців дивимося на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Настрій жовтня для тельців. Так, ух, це е, рицар Пентаклів. І поїхали дивитись. Робота, гроші для тельців на жовтень. Так. А, кохання, стосунки для тельців на жовтень. Ух. І е, здоров'я, дім для тельців на жовтень. Хм, цікаво. І вже пораду від карт Таро ми подивимося на іншій колоді. Отже, настрій місяця – це у вас паж Пентаклів. Це людина, яка знає, що потрібно робити. І, в принципі, по ваших картах, зараз я вам покажу, що там є. По ваших картах я розумію, що тут дійсно ви знаєте, що потрібно робити. Це людина, яка заробляє, яка правильно вкладає і яка знає, як розпоряджатися своїми грошима. У вас цей місяць, він буде такий дуже плідний, дуже сконцентрований. Ви будете знати, що ви робите, як ви робите, навіщо ви робите і коли ви це робите. Це буде приносити вам результат, буде приносити вам прибуток. І це людина, яка не поспішає, яка розмірено і правильно робить певні вчинки. Тому настрій цього місяця – це саме розміреність, продумати усе, зрозуміти, що потрібно, як. Знаєте, як в шахах, подивитися на декілька кроків вперед, а потім вже приступати до дій. Але, звісно, що це не потрібно затягувати, просто потрібно розраховувати усі ваші наступні кроки. Тоді будете ви правильно діяти. І вам е, рицар Пентаклів у цьому допоможе заробляти гроші. Отже, Робота, гроші для тельців – це в нас королева мечів. І це людина, яка цілеспрямована, знає, що вона робить. Тобто в цьому місяці вам потрібно бути з холодним розумом, мати певну стратегію, певний план, куди потрібно рухатись, як потрібно рухатись, що потрібно робити, хто вам може в цьому допомогти, хто вам заважає, які цілі потрібно досягати, який список задач у вас має бути на жовтень, які цілі досягати повністю. От вони дуже поєднуються з а, е, рицарем. Оце ж таке буває. Е, з рицарем Пентаклів, в мене просто англійською мовою, тому мене трохи переключає. З рицарем Пентаклів це дуже поєднується, бо це обидві людини, які знають, чого хочуть і заради чого вони йдуть. Тому, будь ласка, сконцентруйтесь і головне розумійте, що кожна ваша дія, вона має відповідати на питання «навіщо?». Який це результат дасть мені? Що я від цього отримаю? І це не завжди можуть бути гроші. Іноді це може бути просто задоволення. Іноді це може бути певні кроки, які вас ведуть ближче до вашої цілі. Пам'ятайте, що не кожна ваша справа, яку ви виконуєте, не кожна ваша дія має приносити гроші. Іноді це кроки назустріч вашій головній цілі, основній. І це може бути як певне підвищення. Ем, тому беріть усе у свої руки. Ви в даному випадку а, королева або король свого життя, своєї ситуації, і рухайтесь з цієї позиції. Не вам вказують, як робити, а ви самі знаєте, що і як вам потрібно робити. Стосовно кохання і стосунків, у вас четвірочка жезлів. І вона показує, що усе буде дуже приємно і позитивно. Навколо вас будуть саме ті люди, які будуть вам приносити радість, емоції, позитив, мотивацію, натхнення. Можливо, навіть якісь інсайти будуть вам підкидати, якісь ідеї. Якщо ви в стосунках, то це навпаки буде навіть вам додавати ось цієї радості, живості вашим стосункам. Жовтень, він дійсно вас оживить, і ви будете відчувати ось цей постійний такий романтичний вайб і такий піднесений стан. І це в будь-яких стосунках і романтичних, навіть якщо ви самі, ви будете відчувати, що ви насолоджуєтесь життям. Не завжди бути е, самотнім, на самоті, без пари, це не завжди означає, що людина нещаслива. Можна від цього, навпаки, отримувати задоволення, якщо знати, що в цей період, поки у вас ще немає вашої коханої людини, ви можете зайнятися собою, ви можете зайнятися своїм життям, своїм здоров'ям, зробити те, що ви давно мріяли, чому хочете приділяти час. Насолоджуйтесь життям наповну. І ця карта вам максимально у цьому буде допомагати. Стосовно здоров'я та дому у вас випадає а, туз мечів, і він показує знову ж таки, що потрібно, знаєте, як відрізати те, що вам заважає в житті. Це стосується, звісно, <laughs> не тільки здоров'я, типу, якщо потрібно зробити якусь операцію, то, до речі, пам'ятайте, що в жовтні в нас усі планети йдуть прямо, ніяка не йде ретроградно, бо в листопаді вже буде ретро Меркурій, там трохи вже буде не до цього. Тому якщо ви щось планували, якісь уколи краси або е, якісь планові операції, зараз саме час. А, але при цьому ви можете і взагалі приділяти увагу більш жорсткіше своєму здоров'ю. Саме конкретно приділіть увагу тим органам, про які ви дуже давно забували, але які потребують вашої уваги. Подивіться, що наразі ви можете для цього зробити, якщо, наприклад, це якийсь певний курс і це якусь має велику цінність. Подивіться, що ви зараз можете зробити, але приділіть цьому увагу. Це наразі дуже і дуже важливо. Стосовно того, що ви можете відрізати зайве, будь ласка, досі ще впливає сонячне та місячне затемнення, тому якщо ви ще не дивилися прогнози на місячне та сонячне затемнення, будь ласка, подивіться, чому, бо місячне затемнення діє три місяці, а сонячне затемнення до півроку. Тому ці розклади досі ще актуальні, вони є на моєму каналі. Отже, стосовно взагалі того, що можна прибрати, подивіться, що для вас зайве. Як я й казала, в роботі, да, у вас випала королева мечів, це людина, яка максимально з холодним розумом. Ось тут так само, да, в нас тут туз мечів, він підказує, що ви маєте прибрати усе зайве, усе, що не потрібно. Можливо, щось, не знаю, потрібно вам щось неприємне можна викинути, перебрати, віддати, відмити, пофарбувати, замінити, будь-що зробіть своє життя комфортним, щоб ви себе відчували королем або королевою свого життя. Тут навіть корона, вона не даремно тут взагалі намальована, це відчуття ось цієї цінності, цієї самооцінки, що ви знаєте, що вам потрібно. Навіть вдома ви маєте відчувати себе комфортно, красиво.
е, доглянуто. Це не має бути якесь старе вбрання, яке та ну дома можна поносити. Ні, відчувайте себе королевою або королем навіть удома, бо дім – це ваше місце сили. Не забувайте, робіть його таким, не нехтуйте ним, а приділяйте йому якомога більше уваги. І зараз ми з вами подивимось ще пораду таро-підказку від моєї улюбленої колоди Вічі Верса. І зараз глянемо, що. Сьогодні, до речі, якраз дивилась е, нові карти, вже собі деякі придивилась. Тому сподіваюся, що скоро будуть ще і додаткові цікаві е, новенькі розклади. Отже, для тельців таро-підказка на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ух! А це красиво, бо воно дуже пересікається, пересікається з тим, що у вас було з королевою мечів, бо в нас тут четвірочка пентаклів. І це людина, яка взагалі е, стабільна, знає, що їй потрібно, в неї стабільність у всьому, усе прораховано. Тобто, будь ласка, у жовтні е, не витрачайтесь задарма, е, розраховуйте, куди потрібно вкласти, що потребує вашої уваги, що потрібно зберегти. Місяць жовтень, він такий немарнотратний, він усе заробляю, бережу, тут вкладаю, тут розумію, що потрібно трошки витратитись, тут замінити, тут знову зберегти і заробити. Усе має бути в балансі. Це усе те, як то кажуть, перевірте усі свої сфери життя, які потребують доробки, як то кажуть, да? Доробити їх. Не забувайте про колесо балансу, подивіться, яка сфера у вас провисає і яку потрібно зараз підтягнути. Це вам дуже допоможе. Але, будь ласка, не розпилюйтесь на усі сфери, а усе ж таки на кожен місяць потрібно виділяти одну сферу, якій ви можете приділяти увагу, і якусь нову звичку вводити, яка буде змінювати ваше життя на краще. Тому приділяйте саме цьому увагу, баланс, концентрація, чистий розум, знаю, що мені потрібно, усе прораховую наперед, розумію, де заробити, де не витрачати, де зекономити, де зберегти, що перевірити, що очистити, але при цьому не забувайте насолоджуватись життям і вкладати у себе. Якщо якась певна подія принесе вам задоволення, чи якийсь, не знаю, букет квітів принесе задоволення, будь ласка, на себе не скупіться. Подаруйте, зробіть собі цей подарунок. Бо навіщо ми заробляємо гроші? Для того, щоб проживати це життя у комфорті і радості.
Я сподіваюся, що цей розклад вам сподобався, і ви не забудете мені поставити серденько, підписатись на мій канал, натиснути дзвіночок і поділитися зі своїми знайомими, кому ця тема буде цікава. Також не забувайте в кінці місяця написати, як програвся цей місяць, жовтень, і які у вас були зміни. Це допоможе мені зрозуміти, як карти впливають на кожного і краще працювати саме для вас. Якщо цікавлять консультації, ви знаєте, де мене знайти, в описі під цим відео є інформація та на головній сторінці. А на сьогодні у мене все. Зустрінемось у наступних відео.